Всім привіт! Вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Opel Vivaro. Vivarик. Так, 10 рік, 2.0 дизель, 300 тисяч пробігу, ціна 10 500 доларів. 8 плюс 1, є кондиціонер. Так, тонована машинка, нічого не видно. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy. Так, машинка 8 рік, 1,6 бензин, механіка, 240 пробігу, ціна 8 тисяч доларів. Автомобіль з Німеччини, сертифікований і підтверджений пробіг. Кого цікавить, телефонуйте. Так, світленький тканинний салон, клімат-контроль. Так, Peugeot Partner. Машинка от 2014 року, 1,6 дизель, на 84 кВт, пробіг 114 тисяч, пишуть оригінал. Автомобіль з Німеччини, ціна 11 500 доларів. Бачимо контакти. Чорний колір. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Movano. 17 рік, 2,3 дизель, 303 тисячі пробігу, ціна 14 тисяч доларів. Бачимо контакти. Так, роботизована коробка передач.
Volkswagen T5. Так, що нам пишуть? 2008 рік, 1,9 дизель, 250 оригінального пробігу. Ціна 8800. Стан сів, поїхав. Контакти ось тут бачимо. Так, давайте заглянемо. Є тріщинка на лобовому склі. Це лікується. Довга база. Так, шторки на задніх вікнах, сидіння є всі. Погано фокусує. Є фаркоп, кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Volkswagen Caddy. 19 рік випуску. 2.0 дизель, 179 пробігу, є сертифікат. Можливий продаж по перерахунку, ціна 11 750. Контакти бачимо. Він-код фіксую. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Renault Trafic. Це довга база, до речі. Так, 11 рік, 2,5 дизель, 8 плюс 1. Контакти ось тут. 13 750 по ціні. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію від власника. Volkswagen Caddy. 9 рік, 1,4 бензин, пробіг 203 тисячі оригінальний, ціна 6950. Так, пасажирський салон. Підігріви сидінь. Форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Renault Master. 12 рік, 2,3 дизель, груз пас, 7 місць, контакти ось тут вверху. 153 тисячі заявленого пробігу. Дубль кабіна бачу. Цікавий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot Partner. 16 рік, 1,6 дизель, 176 пробігу, ціна 9800. Бачимо контакти, тільки приїхала. Він-код ось тут.
Такий цікавий салончик, гарна резина, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Opel Vivaro в довгій базі, 12 рік, 2,0 дизель, 213 пробігу. Коробка автоматична, ціна 11 500. Контакти 067 306 57 76. Салон комбінований. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Trafic в довгій базі. Так, це є 10 рік, 2-літровий дизельний двигун, 281 тисяча пробігу, по вартості 12 790. Контакти до власника фіксую. Так. <clears throat> Дивимось по салону. Це є оригінальний вантажопасажир, дубль кабіна, розпашонка, парктроніки. Все є. Renault Kangoo. Так, Кенгушка 2008 рік, 1,6. Бензин, 249 пробігу, механічна коробка. Ціна 6750, бачимо контакти. Покажу по салону. Так, задні вікна тоновані. Така машинка. Opel Combo. Так, по автомобілю це 2008 рік, 1,3 дизель, 260 пробігу. Коробка автоматична робот, є кондиціонер, підйомники, склопідйомники передні. Ціна 3950, контакти бачимо.